Робимо густий, отакий густенький, щоб не сідав сильно бордюрчик. І починаємо ложити. Іде замірка випилено. Є відстань на укладку по нитці бордюра на бетон, щоб він тримався кучі. Ну і починаємо. Просипаємо по всій довжині. Оп. Розгортаємо на око. Тут на 2,5 см, отак у нас должно йти. Ми його вичищаємо, все остальне добивається киянкою. Занурюємо, виставляємо. Занурюємо, виставляємо. Під'їжджаємо. Дуже важливий момент. По краю не б'ємо, щоб не згачувати уголки, щоб було красиво. Да, батя, правильно кажеш. Виставляємо по рівнику, виставляємо внутрішню сторону. Бачите? От отак ми виставляємо його. Дивимося, щоб ця сторона гарно йшла. Ну тут буде кидатися вічі. Оцей. Тому ми дивимося і рухаємось далі. Хлопці літають як скажені, безумовно. Бордюр встановлений, довозимо гарцовку і вже будемо вкладати плитку. Ось як воно буде проходити. Дивимось далі.
Частина готова для укладання. Дивіться, от як по плитці видно дуже добре це. Так, зазорів немає. От, починаємо. Теж важливий момент, брали плитку 60 на 40. 60 коричневий колір, 40 сірий колір. Тому малюнок вкладається не тільки в перев'язочку, а й з розрахунку 2 через 1, з них 2 коричневих, 1 сірий, або через 3, 3 через 1, для того, щоб в кінцевому результаті у нас рівномірно закінчилась плитка і у нас не було так, що в кінці переважно був другий колір. Щоб равномірно розподілялась плитка, ми з таким моментом йдемо. Бачите, ми вкладаємо 3 через 1. Безумовно, коли під'їжджаємо до бордюра, ми вичисляємо і прирізаємо плиточку, залишаючи маленький зазорчик для того, щоб в лютому наша плиточка не лопалась і можна було просипати піском. Вичисляємо з обох боків, дивіться. Потім уголочком ми відводимо і віддаємо, безумовно, нашому Сергійкові, щоб він це відрізав. І отак от замиваємо потім. Робимо частинами. Робота добігає краю, тому ворота, які стояли, вони нижче рівня плитки. Ми зробили для того, щоб не вкопуватись, ми просто на петлях зрізаємо ці ворота і просто переварюємо, ставимо їх вище. Для цього підчищаємо добре, щоб було гарно зварювати ворота, і ставимо їх. І так, робота по плитці, вона дійшла свого краю. Дивіться, що робиться далі. Хлопці починають уже складатися потихеньку, а ми можемо з вами безпосередньо подивитися, що в нас вийшло. А далі там ще буде відмосточка, яку ми робили, які маніпуляції ми ще з нею робили для того, щоб вона була більш довговічнішою, не лопалась. Зараз підійдемо до неї і подивимось. Таку стартову полосу біленьку скрізь по краю обійшли, щоб гарно було. От, і от вона така біленька, от і пішла от туди. Край біленький скрізь. От.
В якості бонусу зробили такий маленький поріжок. Люди гарні заказчики, тому так от бистренько прирізали з того, що залишалося. Заїзд для автомобіля. Це означає, що дерево ми вже підрізали, щоб трішечки тінь залишалася. Так от дивіться, плитка далі. Тепер переходимо до відмосточки, яку будемо пропилювати для того, щоб вона не лопалась. От ті штанці, які я спочатку в відео казав. Якщо захочете подивитись, то тут в описі буде, подивитись перше відео. Отут ми ось пропилюємо в різних таких місцях для того, щоб зняти напругу. Зараз Сергійко буде розпилювати. Дивимось далі. А ви поки додивляйтесь відео до кінця і не перемикайтесь, щоб далі побачити, чим це все закінчиться. Підписуйтесь, реагуйте, показуйте, що вам цікаве це відео, пишіть коментарі. Починаємо зараз запилювати для того, щоб уже зробити. От Сергійко вже готовий, хлопчик наш, для того, щоб бітумом уже робимо структуру, щоб не лопалось, а знімаємо напряження. Давай, Сереж. Так, опрацювали бітумним силіконом, зняли все-таки напругу. Дивіться, вийшло як гарненько так от. Тут бітумом, а далі не було в будівельному магазині, то трошечки так каучуком. Структура теж інша, але ж, друзі, краще тримає. Всі відрізочки запаковані. Зверніть увагу. Ось все. О! Дивіться, як гарно біля розочок воно.